Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні ми прийшли збирати рижики. Ми знайшли ось такий рижик. Якщо ми знайшли одного рижика, значить мають бути ще. Дивимось. Ось і другий рижик. Рижики, вони ростуть сімейством. Ідемо далі. Це уже старий рижик. Ось знову рижик. Зараз ми їх гарно почистимо із листя, сміття і потім будемо їх готувати. Ось знову рижик. Думаю, вони є тут ще. Зараз будемо дивитись. Ось ще рижик. Ось ще рижик. Ось так смажимо рижики. Ми їх помили, почистили, підсушили, посолили, трішечки поперчили, обваляли у муці. Не дуже сильно, я не дуже люблю муку. Трішечки у муці, потім у яйце. Маленькі я не розрізала, а великі я порозрізала ось так. І на сковорідку. Смажимо за типом, як смажимо відбивні чи гриби-парасольки. У мене вже яйце закінчується, тому що я їх вже досмажую. Але вибивати, мабуть, не буду ще одне, бо тому що в мене тільки один грибочок залишився.
Ось такі рижики у нас смажаться. Ось так. Додамо газ і будемо поступово їх перевертати. Як посмажаться, я їх спробую і скажу вам, які вони на смак, тому що я їх куштуватиму сьогодні їх перший раз. Треба, щоб вони не зліплювались нам. Перевернемо наші гриби на інший бік. Ось вони підрум'янились у нас. І просмажимо їх ще на один бік. Довго смажити не будемо. Ось мій смачний перекус уже готовий. Я спробувала рижики соковиті та смачні. Буду їсти я їх ось такою булочкою. А після цього вип'ю, вип'ю кави із цукерочкою. І у нас буде такий осінній настрій.